Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.
Академія квантових знань, ВсесвітЯ, Академія для Землі, Галактики та Всесвіту. Місце, де надаються квантові знання про світобудову, де втілюється план Творця по створенню нової реальності, де панує любов та творчість. Місце, де максимально розкривається ваш потенціал, представляє лекцію-подкаст від Архангела Метатрона про куб Метатрона. Я, Метатрон, великий ангел, головний серед ангелів, Архангел. Ви можете знати мене як божественного посередника між Творцем і вами, Його творінням. Я втілення Його волі, Його милосердя і влади. Через мене Творець передає вказівки людству, а також через мене доносяться ваші молитви до Нього. Це я веду книгу життя, записуючи всі добрі справи людей. Мій прихід зумовлений тими змінами і тим процесом, який почався, і його вже не зупинити. Я прийшов допомогти вам у розумінні й усвідомленні істини. Тривалий час вона ретельно була прихована від вас темними. Лише одиниці могли отримувати її і нести. Настав момент масового пробудження, дедалі більше людей стало шукати відповіді на свої запитання. Вони пустилися в пошуки знань. І тут дуже важливо знайти істинно духовні знання. Звертаючись до мене, ви завжди отримаєте захист і допомогу на духовному шляху. Моє завдання як архангела – утримувати баланс між світлом і темрявою у світі людей, наділених свободою волі, а також утримувати порядок, гармонію і баланс у всій світобудові.
Сьогодні я хочу поговорити про мій сакральний інструмент – куб Метатрона, як ключ у розумінні структури Всесвіту. Це знак з'єднання Всесвіту в рівновазі з матеріальним і духовним. Куб Метатрона вами найчастіше використовується в медитаціях. Він також призначений як для духовних практик просвітлення, так і для очищення. Цей сакральний інструмент можна застосовувати для створення захисних енергетичних полів. Під час впливу на вас темних сил подумки помістіть себе в центр куба, висловіть намір і зверніться до мене по допомогу на очищення від негативу. Використовуйте його в повсякденному житті. Він може стати вашим провідником у світ гармонії та рівноваги. Для цього ви можете використовувати зображення куба Метатрона вдома або на робочому столі. Це вам допоможе залишатися в гармонії і захистить від негативних впливів, знайти внутрішній спокій і відкрити нові горизонти. Миру і гармонії! Завжди з вами Архангел Метатрон. Цю лекцію прийняла і передала Світлана Андрійченко. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші, пісні, проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Курси «Любов як найвища точка творіння» від Вікторії Крупи, «Квантове зчитування енергополя» від Ірини Корнієнко, «Подорож у серце» від Олександра Достовалова відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність. Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео.
Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграмі. Залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, у нашій галактиці та Всесвіті від першоджерела.
Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.